е-нв200. Зараз будемо міняти фільтр салону. Знімаємо бардачок і відкручуємо оцю панель. Там два винта, в подстаканнику винт. Знімаємо сам стакан, знімаємо бокову панель керування подушками безпеки і знімаємо цю панель. Зараз буду це робити. Бардачок зняли. Відкручуємо два винта. І відкручуємо оцей винт в стакані. Знімаємо стакан. Управління подушкою. Знімаємо дверний уплотнитель. І знімаємо оцю панель. Фільтр знаходиться. Ой, чуть не загубив. Зверху оцієї турбіни. Знімаємо защёлки, там 4 штучки, і витягаємо фільтр. Фільтр на пластиковій рамочці. Тримач такий. Зараз його витягаємо, вставляємо новий і збираємо в обратній послідовності. Сьогодні будемо ставити отакий от фільтр. Спробуємо, як він працює. Включаємо вентилятор, продуваємо систему. Фільтр ставимо стрілочкою по направленню повітря. Ставимо в рамку і збираємо послідовно в обратному порядку. Зверніть увагу, отакий фільтр зараз чистенький і отакий чистенький, м'яко кажучи, був. Можу зробити вивід. Вон, обогрів 3 з хвостом кіловата. В мене ніколи при грязному фільтрі не включалась печка більш ніж на 2-1,8 кВт. Зараз 3 кВт бере. Все, печка запрацювала. Так що міняйте вчасно фільтри салона. До речі, ради експерименту. Ну, не такий вже брудний, ну, чорний, чорний, чорний.